Ну, ви знаєте, якщо вже ми починаємо з неприємних запитань, то давайте і продовжимо з них. Ви знаєте, чесно кажучи, дуже мене дивує позиція наших громадських активістів. Знаєте, от дуже-дуже дивує позиція. Коли ми займаємося питанням мобілізації, АУ, громадські активісти, ви де? Як ви нам допомагаєте в питанні? Я не чула до сьогоднішнього дня думки громадських активістів щодо децентралізації влади, до обговорення закону про добровільне об'єднання громад. Я не знаю їхньої позиції. 25 березня створена громадська рада при голові райдержадміністрації. Я жодного разу не отримала запрошення від громадських активістів на зустріч до них, чи, можливо, когось із підлеглих, когось із структурних підрозділів і служб. Жодного разу я не почула. І як знаєте, я не почула жодного питання до будь-якого керівника району, які роками працюють, які є пов'язані з районом, з бізнесом, з роботою, з партіями. У активістів є питання тільки до голови райдержадміністрації, не дотичної до району в питаннях бізнесу, особистих питань, тільки є бажання. Бажання і можливість чуть-чуть щось, можливо, змінити. Можливо, це мої фантастичні мрії. От дуже дивує позиція цих громадських активістів. Найперше, хай почитають про устрій держави, хай дадуть конкретні питання. Критиканство, знаєте, пані Оксана, мені дуже страшенно сподобалася ваша стаття в газеті про критику і критиканство блогера одного Процюк, якщо я не помиляюся, так? Де там є написано. Має бути конструктивна критика, я готова до конструктивної критики, до діалогу, до співпраці. Активісти, а хто такі активісти? Які вони? Що вони зробили, крім того, що вони мають питання до Бабій? Є в них питання, поставлять до президента. Президент мене призначить, президент, якщо буде мати підстави, мене і звільнить. Все, що я можу сказати, на сьогоднішній день я не володію такою інформацією щодо свого звільнення чи будь-яких змін щодо свого перебування на даній посаді.